Так, чи гарно залити армопояс чи ні? Тут, звісно, дуже багато питань, бо у мене, наприклад, вони більше є, ніж нема. Тому що фактично можна було і в плівку загорнути дошку, щоб вона була чистенька, хоча вона, в принципі, буде використовуватись так само потім на палубку під забор. Тому це, в принципі, не страшно. Але по візуальному аспекту я бачу, що нема вібратора для бетону. В принципі, ну, воно заливається без нього, в принципі, нормально, але з ним було б прям, мені здається, прям краще-краще. Але це вже такий нюанс. Тут нюанс більш-менш, в принципі, для такого підлиття, в принципі, нормально виглядає. Плюс там стіночка буде сто міліметрів, то для цього, в принципі, достатньо було. Єдине, що в мене це щось трошки візуально, я бачу, що стіночка уїхала, але вона маленька, в принципі, вона посередині, тому вона поміститься. Але щось не впопад теж. Тому питань більше, ніж відповідей. Особливо, коли це коштує все дуже дорого. А будуватись це дуже дорого.